Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день, нашу зустріч розпочнем. До нас в гості завітала королева математики. Вона пропонує нам пограти з нею і виконати математичні завдання. Увага! Перше завдання. Давайте порахуємо всі разом від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. А зараз спробуйте самі. Молодці! Увага! Друге завдання. А зараз всі разом будемо рахувати в зворотньому напрямку від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Спробуйте самі. Молодці! Увага! Третє завдання. Яка цифра знаходиться зверху над синьою цеглинкою? Так, цифра 1. Яка цифра знаходиться зверху над червоною цеглинкою? Цифра 2. Яка цифра знаходиться зверху над зеленою цеглинкою? Цифра 3. Яка цифра знаходиться зверху над жовтою цеглинкою? Цифра 4. Яка цифра знаходиться зверху над помаранчевою цеглинкою? Цифра 5. Молодці! Увага! Четверте завдання. Розгляньте уважно і назвіть, що знаходиться в правому нижньому кутку. Так, грибочок. Що знаходиться в лівому верхньому кутку? Так, сонечко. Що знаходиться посередині?
Так, пташка. Що знаходиться в лівому нижньому кутку? Ялинка. Що знаходиться в правому верхньому кутку? Так, хмаринка. Королева математики пишається вами. Ви виконали всі завдання. Королева пропонує вам розповісти своїм друзям про те, що ви запам'ятали на занятті. Дякую за увагу. До побачення!